Дорогі друзі, завершується дві тисячі двадцять другий рік, найскладніший і найтрагічніший в історії незалежної України. двадцять четвертого лютого в наш дім прийшла війна. Підступний і жорсткий ворог вже понад десять місяців намагається зламати нас, позбавити найважливішого – свободи та розвитку. Росія, країна-агресор і терорист, руйнує наші квітучі міста, промислові підприємства і, найстрашніше, забирає людське життя. Але ми не здамося. Український народ непереможний. Ми мужні, стійкі, сміливі, а головне, маємо гідність і понад усе любимо свою країну. Сьогодні кожен з нас робить все можливе, щоб наблизити ту щасливу мить, мить перемоги. Профспілка металургів гірників України разом з усім народом у вирі боротьби за нашу незалежність. Сотні спілчан, наших колег і друзів на фронті у лавах Збройних сил та тероборони. Їх щоденний подвиг – це наша гордість і впевненість, що ворога буде розбито, і ми неодмінно відбудуємо Україну, зробимо її ще кращою, де будуть панувати мир, добро і справедливість. Центральна Рада, її організації завжди на зв'язку з воїнами-спілчанами. Завдяки потужному волонтерському руху, розгорнутому у профспілці, наші бійці отримують необхідне обладнання, одяг, засоби захисту. Працівники підприємств гірничо-металургійського комплексу з власної ініціативи перераховують гроші на підтримку захисників, регулярно здають кров. Профспілка матеріально підтримує поранених, надає гуманітарну допомогу. Не залишає профспілка без своєї поваги і людей, які внаслідок війни втратили робочі місця та свої домівки. Вони мають допомогу у працевлаштуванні, фінансову та психологічну підтримку. Головним завданням профспілки залишається всебічна підтримка людей праці. І сьогодні ми допомагаємо металургам, гірникам у вирішенні їх питань у трудовій та соціальних сферах. Профспілкові фахівці беруть активну участь у робочих групах з опрацювання законопроєктів щодо регулювання трудових відносин, заробітної плати, охорони праці. Мета одна – захистити права людей на гідну працю, навіть в умовах війни, бо людський капітал є найдорожчим.
Важливе завдання сьогодення – адаптація трудового законодавства до нормативної бази Європейського Союзу, до якого Україна має вступити. Переконаний, це відбудеться у скорій перспективі, і ми всі разом будемо докладати до цього зусиль. У грудні відбулася конференція профспілки. Ми підводили підсумки нашої роботи за минулі два з половиною роки. Напрацювали наші плани подальшого руху в складних умовах сьогодення. Впевнений, у нас все вийде, бо ми єдині і нас не здолати. Ми ніколи не забудемо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу і щасливе майбутнє. Ми маємо бути гідними їх світлої пам'яті. Слава героям! Сьогодні хочу привітати вас, шановні друзі, з новорічними святами. Від щирого серця побажати вам миру, щастя, міцного здоров'я і витримки. Тримаймося разом, віримо в нашу перемогу і наближаємо її своєю наполегливою працею. З Новим роком та Різдвом Христовим!